Привіт, я радий тебе бачити. Ось моя історія. Назва «Таємниця Дня рибака». У мальовничому селі на березі Дніпра святкували День рибака. Люди сміялись, пекли рибу, грали на гармошках. Молодий хлопець Андрій вирішив цього дня зробити пропозицію своїй коханій Марічці. Він купив їй невеличкий срібний перстень і ще до світанку пішов ловити найбільшу рибу, щоб подарувати їй романтичний сніданок біля води. Прийшовши на берег, Андрій випадково помітив пляшку, що плавала серед латаття. Відкрив її. Всередині була записка: «Не довіряй найближчому другові сьогодні». Серце Андрія прискорено забилося. Він подумав про свого найкращого друга Василя, з яким вони ділили все від дитинства. Повернувшись у село, Андрій побачив, як Василь і Марічка стояли за будинком і розмовляли пошепки. Його накрило підозрою. Він підкрався ближче і почув найстрашніше. Василь освічувався Марічці і казав, що Андрій надто простий і не вартий її. Марічка мовчала, але видно було, що вона розгублена. Андрій не витримав і вийшов з-за рогу. В очах горіли сльози, в руках пляшка із запискою. Василь почав виправдовуватись, казав, що це просто порив емоцій. Марічка заплакала, намагаючись обійняти Андрія. Але Андрій не зміг їм пробачити. Він кинув пляшку у воду і пішов геть. Він залишив і рибу, і перстень, і святковий стіл. Село ще довго шепотіло про цю драму, а Андрій зник того ж вечора. Кажуть, він подався в місто, щоб почати все з чистого аркуша. Мораль історії: найбільший улов – це не риба, а довіра. Її втратити легше, ніж піймати найбільшу щуку. До нових зустрічей!